Чому більшість в крипті втрачають свої кошти? По-перше, люди не можуть справитись з FOMO. FOMO – це синдром втраченої можливості. Також люди не можуть справитись зі своєю жадібністю, своїми страхами, і вони психологічно піддаються маніпуляціям. Після того, коли е, людина начебто зайшла у ринок по нормальним цінам, дочекалась хаїв, вона не може переконати себе і справитись з жадібністю, щоб вийти з цього ринку. Після чого вона залишається ні з чим. Також люди чогось лізуть, новачки лізуть у трейдинг, ф'ючі е, з великими плечами, втрачають свої кошти і потім усім про це кажуть, що крипта – це скам, тут неможливо заробити. Люди не хочуть розвиватись, люди не хочуть розбиратись у проєктах, люди просто е, хочуть заходити на якомусь хайпі, на якихось наративах, після чого люди просто втрачають свої кошти. А до якої категорії людей відносишся ти? Напиши свою думку в коментарях. Якщо ти хочеш більше розібратися у темі криптовалюти, обов'язково підписуйся на мій телеграм-канал, слідкуй за новинами, там ти дізнаєшся з приводу топових проєктів, ретродропів. Я тебе навчу аналізувати проєкти, після чого ти вже будеш знати, які монети купувати, коли заходити в ринок, коли потрібно з нього виходити і багато-багато ще потрібної інформації.